Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні, на мій погляд, нескладна в нас тема найбільший спільний дільник, або скорочено ен ес де. Лізочко, як ти вважаєш, це складна тема? Ну, от ми вже робили приклади, як ти вважаєш?
Ні.
Не складна, так? Ну, давайте спробуємо розібратися з цією темою і спробуємо, спробуємо зрозуміти, як нам знаходити найбільший спільний дільник двох або більше чисел, так? Ось у нас є вже приклади, і візьмемо перший приклад шістнадцять і двадцять чотири. Як ми це будемо записувати?
Ми
Ми спочатку що робимо? Запишемо, запишемо найбільший, оце це скорочення, найбільший спільний дільник.
дільник, дільник.
Потім ми відкриваємо дужечку, так? Пишемо числа шістнадцять, пишемо числа шістнадцять і двадцять чотири, так?
шістнадцять, двадцять чотири.
Закриваємо дужечку. І тепер, що ми тепер, Ліза, робимо?
Ми наші числа по... треба поділити їх на прості множники.
Не поділити, а треба знайти до цих чисел, до кожного числа прості множники, так?
Так.
Чи може бути простим множником число один?
Ні.
Чому?
Тому що один це не просте і не складне число.
Складене.
Так.
Так, не складене і непросте число. Добре. Ми вже робили таке, ми вже знаходили прості множники чисел, так?
Так.
Як ми це робимо? Давайте згадаємо. Беремо спочатку число шістнадцять. Далі ми ставимо ось таку вертикальну рисочку і знаходимо всі множники прості числа шістнадцять.
Таку велику риску.
Добре, перший множник, який буде два.
Два.
Тобто шістнадцять ми можемо поділити на два, так? І це буде вісім.
Вісім.
Так. вісім ми можемо поділити на другий простий множник, і получиться в нас чотири.
На два. Чотири.
чотири ми ділимо на два, і буде два, і два.
На два. Два. Будемо ділити на два.
Будемо, будемо поділимо на два, і буде один.
Один.
Ми знайшли всі прості множники числа шістнадцять, так?
Так.
Тепер давайте шукаємо всі прості множники числа двадцять чотири. Також ставимо таку вертикальну рисочку.
Велику риску.
Ну, поїхали, Ліза. двадцять чотири ми ділимо на два.
На два. Буде дванадцять.
Так. Буде дванадцять. Добре. Далі.
На два.
дванадцять ми ділимо на два.
Буде шість.
Буде шість.
На два.
шість ділимо на два.
Буде три.
Буде три. три ділимо на три.
На три.
І буде один.
І буде один. Тепер ми також поділили число двадцять чотири, е, знайшли прості множники числа двадцять чотири. А тепер цікаво, як, що ми будемо робити далі. Ми знаходимо спільні множники. Дивіться, в числі шістнадцять у нас є два, бачите? Давайте виділимо кружечок. І двадцять чотири має два, бачите? два і два. Далі ще одна два, два, і там два, ось два.
І там два.
І ще в нас є спільні множники два, так? І тут два.
І тут два.
А це вже два, а тут три, так?
Три. Не підходить.
Не підходить. І що ми робимо? Ми беремо або це число, або це число і перемножуємо, перемножуємо наші спільні множники.
Неважливо. Два на два на два.
Тобто два помножити на два і помножити на два. два на два на два – це два в третій степені, так? А два в третій степені – це вісім. Але ми можемо зробити так. два множимо на два, так? І множимо на два. І це в нас дорівнює, це дорівнює вісім.
Вісім.
Тобто найбільший спільний дільник чисел шістнадцять і двадцять чотири дорівнює, дорівнює вісім.
Число шістнадцять і двадцять чотири дорівнює вісім.
Так? Добре, давайте будемо закріплювати наші знання і зробимо другий приклад. Це заберемо. Так, давайте робимо другий приклад. Знову ж таки пишемо найбільший, найбільший спільний дільник.
Вільний. Вільний.
Відкриваємо дужку чисел п'ятнадцять, так, і шістдесят. Закриваємо дужку, дорівнює. Отже, ми зараз будемо розкладати на прості множники числа п'ятнадцять і шістдесят.
п'ятнадцять і шістдесят.
Да? Добре, давайте запишемо число п'ятнадцять. Знову ж таки ставимо рисочку вертикальну. Кажи, Ліза.
п'ятнадцять ділиться на просте число три.
п'ятнадцять розкладається так на три і буде, і буде п'ять.
п'ять.
Далі
п'ять ділиться тільки на, на себе.
на п'ять і буде один.
Буде один.
Все, добре. Давайте число шістдесят.
шістдесят.
Так, не забуваємо про цю вертикальну рисочку. Добре, шістдесят ми можемо поділити на два, і це буде тридцять.
На два. Буде тридцять. На два.
тридцять ми можемо поділити на два і буде п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Добре.
Буде три.
п'ятнадцять ми ділимо на три і буде, і буде п'ять.
п'ять.
І п'ять ми ділимо на п'ять і буде один.
На п'ять. один.
Тепер давайте знайдемо спільні множники двох чисел. Тут три, так?
Так.
І ось тут три, так?
Тут три.
Тут п'ять і тут п'ять.
п'ять. І там п'ять.
Все, більше спільних множників немає. Ми перемножаємо три на п'ять або з цього боку, так, або три на п'ять з цього боку.
п'ятнадцять буде.
три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять.
Помножити на п'ять буде п'ятнадцять.
Отже, найбільший спільний дільник чисел
Дільник чисел п'ятнадцять і шістдесят – це п'ятнадцять.
дорівнює п'ятнадцять. Ну, трошки вже, мені здається, краще, так? Краще зрозуміло. Добре, давайте зробимо наступний приклад. Наступний приклад, це заберемо, робимо наступний. А давайте зробимо, третій пропустимо, він легенький. Давайте спробуємо зробити приклад номер чотири. Отже, найбільше, знову ж таки, не забувайте, що ми пишемо найбільший спільний дільник.
Спільний дільник дужку сорок п'ять і п'ятдесят шість.
Відкриваємо дужечку. Чисел сорок п'ять, сорок п'ять і п'ятдесят шість. І чому він дорівнює? Знову ж таки, ми знаходимо множники, прості множники кожного з чисел. сорок п'ять ставимо вертикальну лінію. Кажи, Лізочка, сорок п'ять.
сорок п'ять ділиться на три.
сорок п'ять ділиться на три. Так, і скільки це буде?
І це буде
тридцять на три – десять, і п'ятнадцять на три – п'ять.
п'ять.
Тобто це буде, це буде п'ятнадцять.
п'ятнадцять
п'ятнадцять у нас на що ділиться?
на три.
п'ятнадцять ділиться на три, і це буде,
І це буде п'ять.
і це буде п'ять. п'ять в нас ділиться на п'ять, і це буде один.
На п'ять. один.
Добре. Тепер беремо число п'ятдесят шість.
Ще шість.
Так, п'ятдесят шість. Також ставимо.
Лінію
Це вертикальна лінія. Добре, п'ятдесят шість на що ділиться?
на два.
На два. І це буде скільки?
І це буде двадцять вісім.
І це буде двадцять вісім. двадцять вісім ділиться на два.
На два.
І це буде чотирнадцять ділиться на два.
чотирнадцять. На два.
І це буде сім.
Буде сім.
Ділиться тільки на сім.
На сім.
І це буде І давайте звернемо увагу, що у нас немає, немає, так, Ліза, спільних множників.
один.
Тобто тут три, три, п'ять, а тут два, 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 сім. Немає спільних множників. Тому найбільший спільний дільник чисел сорок п'ять і п'ятдесят шість, що це одиничка.
Це, це одиничка.
Бо коли ми з Лізою зробили цей приклад, почали робити і дійшли до цього моменту, Ліза подивилась і каже, не зрозуміла, тут же нема, немає спільних множників, і що, і що робити далі, так? Нічого не робити далі, просто треба зрозуміти, якщо немає спільних множників, то найбільший спільний дільник буде дорівнювати одиниці, так?
Так.
Добре, і тепер давайте це заберемо і зробимо приклад шостий з трьома числами, так?
Так.
Давайте спробуємо. Отже, знову пишемо найбільший
Спільний дільник.
спільний дільник чисел дванадцять, вісімнадцять і двадцять чотири, так, дорівнює.
дванадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири
Добре, нам потрібно вже в цьому випадку розкласти на прості множники три числа. дванадцять, вісімнадцять і двадцять чотири, так?
і двадцять чотири
Добре, поїхали, Ліза. Значить, число дванадцять. Давайте розкладаємо, пробуємо. Отже, дванадцять ділиться на два, і це буде шість.
на два, шість,
шість ділиться на два,
на два, це буде три,
і це буде три. три ділиться на три, і це буде один.
на три, один,
Добре. Тепер число беремо вісімнадцять. вісімнадцять. Добре, вісімнадцять ділиться на два, буде дев'ять.
на два, буде дев'ять,
дев'ять ділиться на три.
на три, це буде три,
І це буде три. три ділиться на три.
на три, це буде один,
І це буде один. Добре. Тепер беремо число двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на два.
на два, буде дванадцять, ділиться на два, буде шість, ділиться на два, буде три, ділиться на три і буде один.
Буде дванадцять. На два буде шість. На два буде три. На три буде один. Тепер давайте е, пошукаємо спільні множники, так? Отже, у нас є два, два, два.
Два, два, два,
Давайте їх кружечок обведемо. два, два, два.
два, два,
І знову ж таки, ага, більше двійок немає. Але є три, три, три.
три і три.
Ну, давайте їх обведемо. У нас є три, три, І три. Так, більше спільних множників в нас немає. Отже, у нас є тільки два і три. Так, два, три, два, три. два ми множимо на три. І найбільший спільний дільник чисел дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири в нас скільки дорівнює, Ліза?
шість.
шість. Мені здається, що тема дійсно не складна, так?
Так.
Я думаю, що ви зрозуміли. Зробіть ті приклади, які ми не зробили. Якщо у вас виникнуть питання, ви задавайте нам ці питання в коментарях. Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!